Відпочити та пройти реабілітацію. На базі другого корпусу державної установи «Донбас-Прикарпаття» відкрили безбар'єрний водний простір.
Теплі, сонячні, хоча дощові.
Він створений для підтримки фізичного та психологічного відновлення людей з інвалідністю, ветеранів війни та діючих військових. Гідрореабілітаційний комплекс включає басейн з підйомником для маломобільних осіб, також зону гідротерапії, роздягальні, душові та зони відпочинку.
Коли Україна виборює свою свободу і незалежність, створення водного простору – це дійсно такий акт людяності, єдності. І це не просто басейн, це не просто про інфраструктуру, а це про гідність до реабілітації.
Одна із перших, хто випробувала басейн, Надія Паламарчук. Каже, для спеціалізованого басейну потрібна відповідна висота сходів, поручні, підйомники, покриття тощо.
Мабуть, в Україні єдиний інклюзивний басейн, який створений а, не тільки а, цими а, будівниками, мастерами, але людьми з інвалідністю. Тут все пристосовано для любої категорії інвалідності. То ли Д Ц П, то ли людина на візку, або військовий, або ампутація. Ну тут все пристосовано, тут продумано до міліметра.
Проєкт реалізовано за ініціативу голови Донецької обласної державної адміністрації. На нього виділили два мільйони гривень. Фахівці стверджують, потреба у таких безбар'єрних просторах є великою.
Розмовляючи з керівництвом цієї установи, така ідея виникла. Спочатку була, були інші ідеї, але ми хотіли, щоб ця наша допомога, вона була, знаєте, як то кажуть, конкретною, не просто якісь там маленькі обладнання, якісь маленькі деталі до якогось обладнання, щоб це було конкретно і для тих людей, які обслуговуються в цьому реабілітаційному центрі.
Такий безбар'єрний водний простір на Прикарпатті єдиний. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.